Мені трохи за сорок, але все ніяк не постарішаю. Вже навіть був звикся з думкою, що я тепер мужчина середнього віку, але вчора мене переконала Всесвітня організація охорони здоров'я. У неї нова класифікація людей за віком. Тепер молодою людина вважається аж до сорока п'яти.
До сорока п'яти років це взагалі молодь. Воно так трошки дивно звучить. І дай Боже, про це не скоро дізнаються наші можновладці.
Середній вік відтепер триває з сорока п'яти до шістдесяти років, з шістдесяти до сімдесяти п'яти вік вважається похилим.
А вже осінь прийшла у мій сад.
Старість же приходить аж у сімдесят п'ять.
Я ж не кликав її, йди назад.
Тільки уявіть, скільки нових можливостей з'являється у політиків. Тут і пенсійне законодавство можна привести у відповідність до міжнародних стандартів, і медицину підшаманити, і ринок праці. Тож не дивуйтеся, якщо зовсім скоро старість просто скасують.
Молодий, наче ти не сумуй.